Давайте подивимося, хто йде у ваше життя, хто з'явиться скоро у вашому житті. Ви знаєте, це хтось по серцю вам, і ви вже якось на це не сподівалися і не чекали. Ангел-охоронець. Ви знаєте, хтось іде, як, знаєте, через руки когось приходить ангел-охоронець, і як ніби вас повертає на потрібний шлях. Ви не чекали від цієї людини цього, не чекали. З цією людиною могли не спілкуватися останнім часом, але коли вона появляється, вона якось вказує вам, що ви йдете не туди і показує, куди саме потрібно йти, розумієте? Куди вам йти, куди вам направлятися. Підказка така через когось. Ну, от людина вертається в ваше життя, вона вже була. Потім якось не спілкувалися. А тепер вона приходить і якось все на свої місця ставить. Показує вам, як має бути, показує вам знаки долі. Просто почекайте, ця людина допоможе вам розплутати вашу якусь заплутану ситуацію.